Родина Сидоренків отримала рахунок за житлово-комунальні послуги і лист від соціальної установи про надання субсидії. Сума виплат значно зросла, але субсидія компенсувала зростання. Сидоренки, як і більшість українських родин, у цьому році не платитимуть за комуналку більш ніж п'ятнадцять відсотків від їхнього сукупного доходу. Пенсіонерка Марія Петрівна після отримання субсидії за свою однокімнатну квартиру буде платити цього року навіть менше, ніж раніше до подорожчання послуг Ж К Г. Сусід Василь Вовченко отримує непогану зарплату, що не дає йому права на субсидію. Але як учасник бойових дій він має пільгу від держави, і родина героя теж не відчує подорожчання. А от власник мережі А З С Максим Васильович не має права на субсидію і буде платити за свою чотирикімнатну квартиру за ринковими тарифами, як і має бути в соціальній державі. Держава турбується про тебе. Уся інформація на сайті тепло крапка гов крапка ю а або за телефоном гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять.